Учора він просто хлопець зі спортзалу, а вже сьогодні чемпіон і гордість нашої громади. Знайомтеся, Рашид Бонусь. Він щойно повернувся із золотою медаллю з всеукраїнського турніру з боксу у Житомирі. У ваговій категорії до 55 кг він виграв золото, показавши техніку, силу і характер. Рашид, розкажи, будь ласка, як пройшли ці змагання?
Було дуже тяжко, але противники не скажу, що слабі були, були тяжолі, високий рівень був. Але я все зробив, щоб достати цю перемогу. Я виграв, я чесно не ожидав, що я виграю цей турнір, але я тренувався тільки більше, щоб виграти. І я виграв це, зробив.
Ти знаєш, всі твої колеги по спортзалу кажуть про те, що ти дійсно фартовий та в тебе є якась вдача. Розкажи, будь ласка, я знаю, що навіть дають тобі форму вдягнути перед боксом. Про це буде дуже цікаво дізнатися.
Так, це правда, я везучий, але ну, це смотря як ти тренуєшся, типу, викладуєшся на тренування, ти викладуєшся, показуєш результати і виграєш.
Тренер Ярослав Салей працює з молоддю вже багато років. Його вихованці неодноразові переможці, але кожна така перемога є особлива. Розкажіть, як працювали з чемпіоном?
Ну, щоденна праця, дисципліна, кожен день ходить, навантаження витримує, ніяких пропусків. Ну, і отримали результат, ще й командна робота, також без оточуючих спортсменів цього результату не було б.
Розкажіть, хвилювання було якесь за Рашида, коли він поїхав на турнір?
Ну, мабуть, хвилювання є кожен раз із кожним спортсменом. Ну, з Рашидом також.
Постійні тренування, непохитна праця і командна підтримка. Усе це щодня надихає інших хлопців у залі. І Рашид для них як приклад, що перемоги можливі. Максим та Роман – двоє молодих спортсменів, які вже зараз активно готуються до наступного турніру. Кожен у своїй віковій категорії з власною метою, але з тією ж жагою до перемоги.
Ну, тренуємося ми зараз по 7 разів на день. Ну, кожен день, окрім неділі. Ну, підготовка, думаю, непогана, але ну, мені, наприклад, трошки не вистачає дихання.
А взагалі, окрім цих тренувань, десь, можливо, самостійно займаєшся, можливо, бігаєш, можливо, десь на турніки ходиш?
Я, наприклад, зранку часто бігаю, ну небагато, це в неділю я біжу 10 км, а так я біжу кожен день зранку по 5 кілометрів, після чого йду на турніки.
Максим, як ти тренуєшся, як ти готуєшся до турніру?
Ну, ваш тренер дає важкі тренування в залі. Також самостійно займаюся на стадіонах, бігаю. Ну, таке.
У спорті немає випадкових перемог. За кожною є багато праці, підтримка та зусилля. А найголовніше – це віра у себе, у свою команду та у свого тренера.